Sí, yo hablo español, pero un poco. Necesito más práctica. No hablo muy bien, pero puedo. Коротше, хто виживає, той випускає відео. Все. Вступ. Вступ ми записали. Ні, нормально. Ласкаво просимо на канал «Мета_Мільйон», де кожен українець має шанс сягнути нового рівня вправності в англійській мові. Я, Яна Козаченко, разом з командою ми невтомно працюємо над тим, щоб надихати ще більше людей переступити мовний бар'єр та відкрити для українців можливості, які принесе англійська у ваше життя. Сьогодні ми продовжуємо серію відео з чудовою українкою Соломією Крунь, колишньою міс Діаспора, яка зараз мешкає у США та є підприємицею та інноваторкою і керує величезною міжнародною командою. Соломія охоче поділиться сьогодні секретами опанування англійської мови та підприємництва разом зі спільнотою каналу «Мета_Мільйон». Соломія, привіт! Вітаю тебе у студії.
Яно, привіт! Рада бачити.
Я сьогодні пропоную обговорити з тобою культурні виклики, з якими ти, як власниця бізнесу, зустрічаєшся у США. Ти раніше згадувала, що в тебе мультикультурна команда. З яких саме країн в тебе е, е, твої колеги?
Дійсно, як і Сполучені Штати Америки, так само наша компанія є мультикультурною ем, компанією, організацією. У нас працюють представники різних країн – Індії, Китаю, з Південної Америки, з Європи, а також українці та американці.
Е, коли йдеться про м, стереотипи та, щодо різних країн, я не є е, прихильницею того, щоб узагальнювати там усі американці такі, усі українці такі. Але е, якщо подивитися на нас, як представників нашої країни та України, ми можемо сказати, що є певні е, схожі риси серед усіх українців. Приміром, мене мої американські батьки називали our Mexican Ukrainian daughter, тому що вони вважали, що українці є такими ж е, емоційними, такими ж гучними, так, як і мексиканці, які мешкали поблизу Сан-Антоніо, та, е, ну і зрештою, дуже багато Hispanic people, саме людей з Мексики, є в е, Техасі, де я прожила рік. Е, І тому е, не без, без надмірних узагальнень, але які спільні риси у людей з кожної з країн, з якими ти працюєш, ти можеш відзначити?
Дійсно було цікаво спостерігати за представниками різних культур. Наприклад, мої індійські колеги є дуже відданими роботі. І один з них взяв на себе відповідальність підготувати річний бюджет компанії. І я здивувалася, коли приходить звіт о першій годині ночі, але таким чином він Відкрив е, цінність цієї індійської культури в тому, що такі люди є відданими, і це насправді збільшує ефективність е, нашої компанії.
Ти знаєш, це дуже цікаво, тому що в Ever English зараз в моїй мовній агенції працюють тренери з Аргентини, з Бразилії, з Польщі, з Німеччини, ну і, звісно, з України. І, очевидно, в Індії потрібно шукати наступних мовних тренерів. І, до речі, індуси, ти ж знаєш, що вони є носіями мови, вони вважаються носіями мови, бо англійська там від, від Об'єднаного Королівства була занесена.
Е, також важливо зазначити про мексиканців. Е, ми вже з тобою говорили, що вони є досить дружелюбними і вони підтримують атмосферу у компанії. Насправді, мексиканці завжди є ініціаторами барбекю в післяробочий час.
О, тобто вони ж так само люблять вечірки і святкування, як і, як і ми, і святкують кожну нагоду, щойно вона з'являється.
Так, схожість, звичайно, є.
А, а як щодо ем, саме американців, народжених в Америці в якомусь там третьому, четвертому поколінні?
Американці полюбляють комфорт робочого місця, а також вони завжди шукають баланс між роботою та особистим життям. Тобто, якщо ці умови виконані, такий працівник буде дуже ефективним і, в принципі, він на майбутнє залишається надовго з такою компанією.
Отже, працювати овертайм ми можемо розраховувати лише з індусами та з українцями.
Насправді так. <laughs>
Е, а давай ще згадати, ти, ти згадувала е, азійських колег, так? З яких саме країн вони е, приїхали до вас?
Ми співпрацюємо з корейськими партнерами, і у нас виникла така е, конфліктна ситуація, і одразу після неї вони вирішили налаштувати е, персональне спілкування. Тобто першим рейсом вони прилітають в Штати вирішувати проблему.
І з того, що я знаю, йдеться про величезну е, міжнародну компанію.
Так, наз- називати її я не буду, але це компанія точно продуктами, її продуктами ви точно користуєтеся.
Угу. Дуже цікаво. Тобто ти вважаєш, що це є саме особливість їхнього, їхньої культури, що е, щойно з'явився конфлікт, так, вони приїхали особисто його вирішувати.
Дійсно, face the problem. Я б охарактеризувала так азійців, які не будуть очікувати на те, щоб проблема вирішувалась сама собою, а самі виходять і надають якісь певні е, рішення та пропозиції.
Фраза від Соломії «to face the problem» – зіткнутися віч-навіч з проблемою і не боятися її вирішувати. Ну і, звісно, ми не можемо оминути саме українців, з якими ти співпрацюєш у Штатах. Як вони вирізняються з-поміж інших представників інших країн, які працюють у твоїй компанії?
Українці вирізняються гнучкістю.
Е, вони є креативчики, завжди підходять нестандартно до ситуації і знаходять рішення будь-якій проблемі.
Про різниці, культурні різниці ми з тобою е, обговорили, а як, власне, поєднати цю всю команду, щоб вона працювала як е, одне ціле? Напевно, це дуже складно.
Так, дійсно, це є складно. Після того, як я зрозуміла строкатість Америки і культур, які зібралися у цій країні, я дійшла висновку, що все-таки за кожною культурою стоїть людина з такими ж потребами, з такими ж цінностями і проблемами, як у нас. Тому, насправді, ем, людиноцентризм є центральною ем,
Світоглядним, та, таким е, ба- баченням, та.
баченням, баченням е, у компанії. І важливо зазначити, що на День подяки, наприклад, ми організовуємо potluck.
Щаслива кастрюлька.
<laughs> Це є зібрання, на яке кожна людина приносить страву, яку зробила власноруч.
Угу. Такий food sharing.
Українці, так, так, food sharing experience. Українці, наприклад, приносять, звичайно, борщ, вареники, мексиканці – такос,
Quesadillas! Моє улюблене.
індуси завжди мають страви з надзвичайно запашними спеціями. Це насправді те, що об'єднує нас, і ми можемо зайти в одну кімнату і відчувати себе частинкою цілого, але водночас і показати якісь свої культурні відмінності. І я вважаю, що найкраще, найкраще ем, соціалізація відбувається навколо їжі, тому це є дуже хорошим інструментом, як зробити правильний тімбілдинг у своїй компанії.
Ну, ти бачиш, люди зазвичай поєднані їжею е, і, напевно, святами. Е, і, до речі, е, говорячи про свята, наскільки різні свята цих країн впливають на якісь корпоративні процеси?
Хотілося більше би розповісти тобі про китайський Новий рік. Вони святкують його майже місяць часу, і на цей період відбувається таке затишшя в бізнесі. Вся Америка знає, що випуск продукції призупиняється, і в цей час ми концентруємось більше на налагодженні якихось внутрішніх процесів у компанії, а не на зовнішньому, наприклад, ем,
Ого.
Збільшення оборотів там чи нові контракти якісь.
Збільшенню оборотів і, і притягнення нових контрактів, так.
Угу. Значить, хештег вже після свят актуальний лише, не лише для українців, а й для китайців теж.
Абсолютно так.
Так. Супер. А як щодо мексиканців? Я, наприклад, коли мешкала в Техасі, ми святкували свято Cinco de Mayo, і це був п'яте травня. І це був взагалі вихідний, і відбувалося дуже багато вечірок, фієст і так далі, як в Іллінойсі.
Сінко де Майо не є вихідним днем у Іллінойсі, але не очікуйте мексиканців на роботі у цей день. Ну і день після <laughs> також.
Угу. Тобто вони святкують, вони мають право не виходити на роботу?
Ні.
Не мають, але вони не приходять.
Е, ні, але вони знають, що це є культурна така їхня особливість, і, в принципі, ми е, дозволяємо їм посвяткувати цей день.
Дуже класно. А як щодо індусів? Які свята е, ви святкуєте? Індійське свято вашій компанії?
У мене є е, цікава історія про індусів. Це було особисте свято людини, яка у нас працює. Е, він святкував своє весілля і, е, звичайно, ми дали йому відпустку на цей час. Е, людина, яка е, поїхала в Індію святкувати своє весілля, все ж таки далі продовжувала працювати, і ми між собою...
Ого!
<laughs>
<laughs> У, у цьому, в, в РАЦСі.
Насправді ми між собою жартували, ну, давай нарешті одружися, а потім вже будеш е, спілкуватися з клієнтами.
Бо вона передумає.
<laughs> І ця людина також е, поширила посилання на саму церемонію. Було дуже цікаво побачити іншу традицію, наприклад, з умиванням ніг наречених.
Нічого собі.
Так.
А нас теж тещі ноги, ноги миють в Київській області точно, на другий день весілля. До речі. Бачиш, казали, що українці десь там перетиналися з індусами дуже-дуже давно.
Поряд. <laughs>
<laughs> І каже, що навіть риси української мови десь, вірніше, в українській мові знаходять якісь е, риси санскриту. Е, Соломія, ну і ще одне запитання, яке в мене є для тебе, це працюючи у такому мультикультурному середовищі, як змінилося твоє е, відчуття е, власної культури? Тобто на контрасті з іншими культурами, що ти, що, що підсвітило це в твоєму українському корінні?
Дійсно, серед інших культур українці досить відрізняються. І я насправді хочу сказати, що я пишаюсь бути українкою. Наприклад, при якихось складних ситуаціях, обставинах у е, бізнес-житті українці – це єдина нація, яка залишалася overtime, після робочий час, не вимагаючи за це додаткових виплат.
Але вони їх отримали.
Так.
Так. <laughs>
І вони не вставали з робочого місця до того моменту, поки все, вся робота не буде виконана. І моя колега, українка, завжди, ідучи додому, задає запитання, чи все виконано, чи я можу йти додому. І насправді я горджуся бути українкою. А можна сказати про fucking Ukrainians?
Я думаю, так. Why not? Sure.
І я б хотіла завершити такою фразою, яку ми почули у свій адрес, і це навіть був для мене комплімент. Американці сказали так: «This fucking Ukrainians».
Фу. <laughs> В якому це контексті було сказано?
Це було сказано в тому контексті, як ми реагували, реагували на виклики, що ми змогли справитися з складними завданнями і насправді розвинути таку компанію всього-навсього починаючи з двох валіз.
Ого, тобто як їм це вдалося, цим українцям, та, в тому контексті? Друзі, мені здається, ці історії дуже важливі для нас, українців, тому що зараз, коли країна у війні, і ми виборюємо кожен день е, своє право на життя, я не говорю про існування, на життя. Е, ці історії дарують крила, і вони нагадують нам про те, що ми унікальні, ми прекрасні, і за умови, що ми опануємо англійську мову, ми будемо звучати ще гучніше. Тому разом до нових вершин. Не забудьте підписатися на канал Мета_Мільйон. У нас ще дуже, дуже, дуже багато цікавого для вас. І пам'ятаємо, що a million Ukrainians, a million success stories. Start yours!